Привіт, мої маленькі бджілки! Нам з вами треба сьогодні потрудитися і виготовити аплікацію. А що саме ми будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Швидко плавають завзято мешканці цієї хати. Це не річка і не море, стіни в неї геть прозорі. Так, малята, це акваріум, а живуть у ньому риби. Тож ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Рибка в акваріумі». Малята, ось таку аплікацію я вже зробила. Давайте розглянемо рибку. Що є у риби? Так, тулуб, хвіст, плавник. Що ще є на тулубі? Очі, ротик. На яку геометричну фігуру схожий тулуб? На круг. А якого він кольору? Жовтий. На яку геометричну фігуру схожі хвіст і плавник? Так, на трикутник. Але вони різні за розміром. Хвіст більший, а плавник менший. А якого вони кольору? Вірно, малята, червоного. Давайте працювати. Дітки, матеріал вам допоможуть підготувати дорослі. А саме нам потрібно взяти аркуш білого паперу, прямокутник синього кольору, круг жовтого кольору, два трикутники більшого і меншого розміру, червоного кольору, клей, пензлик, серветку і фломастери чорного і зеленого кольору. Дітки, а спочатку приготуємо свої пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо пальці рахувати. Всі міцні, хороші, між собою схожі. Малята, спочатку беремо прямокутник синього кольору, намазуємо клеєм і наклеюємо на аркуш білого паперу. Це наш акваріум. Не забуваємо промокати серветкою зайвий клей. Тепер беремо наш тулуб, тобто круг, і теж намазуємо клеєм і наклеюємо на прямокутник.
Тепер приклеюємо хвостик на задню частину тулуба. Це трикутник більшого розміру. І залишилось приклеїти плавник на тулуб. Ось уже і рибка майже готова, але чогось не вистачає. Домалюйте чорним фломастер, фломастером око і ротик. А в акваріумі можна домалювати зеленим фломастером водорості. Я сподіваюся, що у вас все гарно виходить. Ну що ж, малята, ви добре попрацювали. До зустрічі!